Кава народжується у Львові. Виявляється, кавові зерна не ростуть на дереві, а їх видобувають як вугілля з-під землі. І не бозна в яких екзотичних світах, а у Львові. Таку вигадану легенду відтепер можна побачити на власні очі у львівській копальні кави. Ентузіасти взялися відкрити людям очі на правду. Насправді кава береться з-під землі під львівською площею Ринок.
Раз Львів настільки нероз'єднаний, то кава у Львові – це корисні копалини. Ми її просто відтягуємо з-під площі Ринок. Тобто ми не є такі вразливі до неврожаїв, до тайфунів, як всі решті кавові виробники. Ми її просто витягуємо і продаємо.
Аби побачити видобування, відвідувачам пропонують спуститися у копальню. У шахті хлопці відбійним молотком видобувають каву просто із землі. Далі вантажать на вагонетки і везуть навколо підземелля. Зерна розвантажує кавовий шахтар і подає їх в інший зал.
Передаю каву для того, щоб її транспортували на гору, де вона обсмажиться і буде доступна для людей.
Тут же ж у копальні можна посидіти і покуштувати свіжого напою. На горі відвідувачів чекає ще одна атракція – видобуту каву тут обсмажать. Насправді ж це зерна найкращих сортів із теплих країв, єдине, що їх смажать у Львові. А побачити увесь процес видобутку львівської кави можна безкоштовно.